Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про навушники від компанії Canyon Headset OnRun одинадцять Sport. Давайте починати, поїхали! Ну і по традиції пропоную почати з кольорів, які доступні. Це зелений, червоний та білий. Тобто зможете обрати те, що подобається саме вам. Ну і тепер розпаковка. Дивимося, що в нас іде у комплекті. А в самій коробці ми з вами зможемо знайти два ось таких відділи. Тут в нас кабель Type A на Type-C для заряджання, запасні амбушюри і також інструкція по експлуатації. А в окремому відсіку ми з вами можемо знайти ось такий доволі таки великий кейс, в якому і знаходяться самі навушники. Респект Canyon за ось цю упаковку, тому що вона переробляється і не буде забруднювати природу. Відкриваємо наш кейс і бачимо тут одразу навушники. OnSport вони тому, що мають ось таку систему кріплення, за допомогою якої надійно будуть кріпитися на ваших вухах. Тут все стандартно з будь-якими навушниками, нам потрібно зняти спеціальну наліпку і помістити дані навушники назад у кейс, для того, щоб вони увімкнулися, і вже після цього ми зможемо їх активувати та підключити до нашого смартфона. Для підключення даних навушників до смартфону нам необхідно відкрити наш кейс і дістати, звісно, навушники з нього. Після чого переходимо у налаштування Bluetooth, далі гортаємо донизу і одразу бачимо наші навушники OnRun одинадцять. Підключаємось до них і вже після цього можемо їх використовувати. За допомогою цих вушок ви доволі зручно можете закріпити ці навушники у вашій вушній раковині, і це дозволяє їх не втратити при використанні у спортивному режимі. Все, після цього вони зручно сидять на нашій головні, вони вакуумні, тому якщо вам підходять вакуумні наушники і ви займаєтесь спортом, то рекомендую звернути увагу на ці навушники. Що стосується характеристик, то тут Bluetooth версії п'ять і чотири, ємність акумулятору навушників п'ятдесят міліампер годин, а ємність акумулятору кейсу шістсот міліампер годин. Діаметр динаміка шість міліметрів, а частотна характеристика від двадцяти герц до двадцяти кілогерц. Якщо ми говоримо про заряд акумулятору, то дані навушники пропрацюють сім з половиною годин від одного заряду. У кейсі дані навушники будуть заряджатися дві години, ну а сам кейс також буде заряджатися протягом двох годин. Звісно, є сенсорне керування за дотиком, і тут воно доволі таки просте. Якщо ми два рази доторкнемося до лівого або правого навушника, то ми відповімо, чи завершимо виклик. Якщо ми затиснемо лівий або правий навушник, то ми відхилимо виклик. Що стосується прослуховування музики, то два рази торкаємось і вмикаємо або вимикаємо музику. Якщо хочемо перемкнути трек, то натискаємо три рази на правому навушнику, а якщо хочемо повернути трек, то три рази на лівому навушнику. А якщо хочемо поспілкуватися з голосовим помічником, то необхідно затиснути на п'ять секунд лівий навушник. Що стосується скидання інформації з даних навушників, то все, що потрібно, це помістити навушники у кейс І далі затиснути клавішу скидання на п'ять-сім секунд, після чого вся інформація з навушників видаляється. І далі все спочатку дістаємо навушники та підключаємо їх до нового пристрою. Якщо ви шукаєте гарне рішення для занять спортом, яке не буде випадати з ваших вух при занятті, то я вважаю, що Canyon OnRun одинадцять Sport – це гарне рішення. Ну а більше детальної інформації про дані навушники ви зможете знайти на нашому сайті або на сайті виробника.